Всім привіт! Сьогодні ми ночували у містечку Сколе. Ось який тут вид із вікна. Після нашого вчорашнього ендуро в Єфіма стерлося майже повністю зчеплення. Тому нам зараз треба їхати ремонтувати його. Єфім знайшов зчеплення, яке підходить до його мота. 50 кілометрів від Сколе, треба повернутися назад. В яке містечко я не пам'ятаю, але там воно наче є. То ми зараз туди поїдемо і Єфім буде його ремонтувати. А в мене закінчилися карти пам'яті в камері, і мені треба буде їх купити. Тому я вчора не змогла зняти все найцікавіше. Все найцікавіше знімала на телефон, а тут якість така собі. Ну, сьогодні будемо виправляти все це. Зараз виїжджаємо, але ще треба буде, мабуть, на мийку заїхати. Бо тут глина всюди. Все в глині. Змастити ланцюг хотіли вчора, але тепер треба мити, а потім вже змащувати. Бо все дуже брудне, навіть сідушка. Так ми його вчора тягнули. А, тут він вчора трошки завалився на цей бік. Да. Не від'їхали ми далеко, ще в Сколе. В мене знов перегорів запобіжник. Ми з собою взяли 4 штуки, 3. Один вже використали, зараз ще один використаємо, залишиться один. Але що це з ним таке, ми не розуміємо. Чому він горить постійно? Запобіжник, який відповідає за запалення якраз. А я поки що піду пошукаю карту. Карту пам'яті. Взяла карту пам'яті. Купила карту пам'яті. Замінили ми запобіжник. Фух. Це другий запобіжник за другий день. Якось дивно. Чому вони горять? Хто може підказати, чому горить запобіжник запалення? Знов перегорів у мене запобіжник. Проїхали 300 метрів і знов перегорів. Це просто жах якийсь.
О, він вже зразу горить.
Як зразу? Просто зараз? Коли...
Да, зразу вже горить.
Нічого собі. Щось тут десь коротить, да, конкретно?
Ну да. Щось у нас коротить. Оксан.
Включати?
Да.
Воно вімкнулося щось тут.
Ага.
Червоним світить. Угу. Світиться.
Поворотник був вімкнутий, Оксан.
Вімкнутий?
Да.
І значить, воно згоріло через поворотник, да?
Ну, получается, да, дивись, сейчас я включу його. Мигає.
А вимкни тепер його.
Може, це десь реле тут доставало.
Нам здалося, що запобіжник горів через увімкнення поворотників. Тому далі я їхала і усі повороти показувала рукою, як вчили у мотошколі. Я вам скажу, це дуже-дуже непросто. Коли звик натискати рычажок перед кожною зміною напрямку руху, а тут треба його не торкатися. Це дуже важко, бо це робиться зазвичай на автоматі. Тепер же мені треба постійно контролювати ситуацію, щоб цього не зробити. Іноді я все ж таки забувала і вмикала поворот. Але щастило, мот не глох. Можливо, справа взагалі не в поворотниках. Ми досі в цьому не розібралися. А поки що їдемо у мотосалон, який знаходиться у містечку Болехів. У них є зчеплення, яке потрібне Єфіму. У Болехові ми наздогнали колону байкерів, які, схоже, так само, як і ми, подорожують Україною. Проїхалися трохи з ними в колоні. Гарна мотоколона вийшла. Ми проїхалися з ними із задоволенням, аж до самого мотосалону. Ось ми і приїхали. Бачили тільки, що ми пристроїлися до колони байкерів, які з іншої країни приїхали, подорожують. Проїхалися трошки з ними. Тепер будемо лікувати свої байки.
Так, це один є. Зараз другий скручу.
Дякую, дуже дякую.
Дякуємо.
Ні, так в мене, в принципі, все є.
Єфім, треба було.
У мене, в принципі, все є. Так, де конусочок?
Один он лежить, але він розкрутився, треба ж було його тримати.
А де він?
Ось. Зараз другий.
Ну, звідси не потекло. Тож, в принципі, зашибись.
Ні, який Прокладку не загубила.
Що?
Прокладку не загуби. Ось.
Прокладку, да, не загубила. Може, кажу, це і не щеплення.
А що? А що, воно нормальне?
Да.
А що це ти відкручуєш?
Ну, корзину щеплення, дай мені, будь ласка. От що це.
Що це?
Підшипник. О!
Підшипник?
Да!
Покажи. А, він повністю з'їздить.
Підшипник.
Так, від пилюки. Ага, воно так і буде лежати.
Уступчики такі.
І цю детальку теж треба міняти, ні?
Детальки можна не міняти. Да щеплення взагалі ідеальне, я просто думаю, а то пищав дійсно підшипник корзини.
А ти куди?
Ну, хлопці дивляться, чи що.
А, шукають підшипник? Угу.
Треба, кажу, долити масло.
Угу.
Доливаю.
Ага.
Чпуньк.
О, тут не промахнешся, так?
<laughs> Да, тут не промахнешся. Якраз 200 грамів буде. Так. Долив.
Купила запобіжники для свого мота. 5 на 10 і 2 на 15. Якщо будуть горіти, то будемо міняти. Єфім зараз пішов в якийсь тракторний магазин за підшипником, бо тут не знайшлося такого, як треба. Є? Ура! А тут хлопець виходив, сказав, що вже замовив.
А, ні, ну то у них буде один.
На завтра, але на завтра. Хоч якась хороша звістка.
Знайшов, коротше, тракторний.
Так, заліпці з нього трохи вільний. Це має пальці.
Викруткою.
А, як консервна банка.
Угу. О, все.
Не порань його, дивись, обережно.
З цим же ж треба щось теж робити. Він же ж теж, сказати, на заслужений віддих повинен піти. Щоб купити, треба щось продати.
Саша, <laughs> не нужные.
Ну що, це старий?
Да. Це той, що проїхав 40 тисяч.
Ого. Лапка. Я хотіла йому допомогти. Він мені сказав, що не треба. Не хоче, щоб я йому допомагала.
Все нормально?
Да.
Ура! Ура, ура, ура! Ми поїдемо далі!
Да, тепер давай на твоєму мотику ще подивимося.
Слухай, а може ми візьмемо 10 запобіжників для мого мотика?
Ну, Оксан, вони нам 10 не поможуть, якщо вони будуть постійно горіти, то це не допоможе. Я потім ще підтягну. Ми зараз в Стрий поїдемо. Треба там покушати в нашій любимій кафешці.
О, точно, поїдемо, поїмо там.
Да, тоді можна помити мотики там на тій мойці, змастити цеп, ланцюг.
А що робити з моїм? Бо
Зараз давай подивимося поворотник на твоєму.
я ж колись поворотник, то й все одно нажму і забудуся.
Ну, зараз подивимося пульт на поворот.
Слухай, ой, впало.
Я поп'ю, хлопцям донесу пиво.
<laughs> І бумагу одразу. Їм же може знадобитися.
Ну, один ми можемо собі залишити, один.
Ну да, один залишимо, один віддамо. Угу. Ну все, збираємось. Ой, як тихо стало. Коли ніхто не їздить.
Перехрестили. Та ні, дякую.
От і все. Все зібрано. Тепер
Давай подивимося на твій.
давай.
Давай, да.
Що тепер в мене тут?
Ну тут все ідеально, Оксан, нічого такого нема.
Угу. Тоді в перший раз перегорів, коли там місяць тому, після мийки, на наступний день, після того, як помили.
Угу.
Цього разу просто їх... А, після ось цих страждань в Карпатах, коли ми вже на дорогу виїхали, <clears throat> на рівнесеньку дорогу, і їхали просто швидко досить, ну, 100 км на годину.
Угу. Не касається там руля, не касається нічого. Все чотенько. Ні, ну зараз тут все.
А повороти?
Та я не хочу їх.
Блін, то мені так не користуватися ними?
Нам треба помити оце, звісно.
<clears throat> Може, туди кудись потрапляє щось?
Може, десь потрапляє, да.
Всередину.
Тож нам треба помити. Оце все помити трошки якось. І отут до поворотників десь долізти, оці відкрутити тут раз, два, три, чотири.
А, щоб тут подивитися.
Да.
Тепер ми їдемо в Стрий, в нашу улюблену кав'ярню. І там вже будемо вирішувати, що нам робити далі. Куди їхати, бо вже третя година чи четверта навіть. Ну, їдемо в Стрий.
Містечко Болехів виявилося теж досить цікавим. Треба буде колись сюди заїхати на екскурсію. Стали ми тут, де й минулого разу ставали. А ось ця кав'ярня. І пам'ятник будителям. Дякую. Тут вже все цифрифізовано. Навіть меню вже тільки в онлайні. Паперових менюшок вже немає. Прям як в Києві. Вже принесли наше замовлення. У мене салат з телятиною. Велика порція. Досить. А Єфіма Цезар.
Угу.
І ще чекаємо щось, так? Ти собі ще щось замовив?
Да, цю я собі замовив. Деруна, во.
Ну, смачного.
Блін, як тут смачно все так виглядає, по крайней мере.
Да.
Я спробую на смак. Смачно.
І в мене смачно.
Угу. Оксана, ти допоможеш мені це з'їсти?
А що це?
Дерун, який він огромний просто.
Папський. Папський.
Я не знаю.
Тебе попереджала. Він великий.
Я, конечно...
Луснеш.
Буду?
Ну, буду, щоб ти не луснув, ти мені ще знадобишся.
<laughs> Дякую, дякую.
Як?
Смачно, все смачно.
Можна не запитувати навіть, так?
Угу. Все смачно, це капець.
Купила карту пам'яті, ура, ура! Заходили в магазин, де купували карту пам'яті, і там обяви всюди висять, що обслуговуємо лише українською мовою, говоримо лише українською мовою, тому що за російською мовою йдуть російські танки. Отак, це в Стрию. Так що мова важлива. Переходимо всі на українську. Росіяни, які мене дивляться, теж вивчайте українську.
Тепер ми вже можемо думати про подорож. І наступною точкою має бути озеро Синевир і все, що є поблизу від нього. Але сьогодні ми вже не встигаємо доїхати до самого озера. Тому забронювали ночівлю у селі Плав'я, яке знаходиться недалеко від гірськолижного курорту Плай. Там переночуємо, а вже завтра доїдемо до Синевира. Від Стрия до Плав'я 70 кілометрів дороги і 1,5 години часу. Усі повороти або обгони я показувала рукою. Це виявилося незручно ще й тому, що коли я піднімаю ліву руку, то закриваю нею вид у лівому дзеркалі. А коли не видно того, що позаду, то стає трошки моторошно. Спочатку їдемо по трасі, а потім, як завжди, звертаємо на гарну гірську дорогу. Трошки ззаду, а я буду... Орел, орел злетів! На дереві там сидить.
Я просто в захваті, яка тут місцина гарна. Ви уявляєте? Ми сьогодні тут ночуємо. Клас. Це тухолька?
Ну, вроді, ні, ну, це ще не тухолька, але вона десь тут рядом.
Вийшли ми прогулятися. Перед сном. <laughs>
Угу. Подивитися, як сідає сонце.
Так, тільки воно сідає отам. Отам.
Ні, сідає воно там, але видно, як воно відсвічує там на горах.
Так, а відсвічує там. Карпатське село. Корівки пасуться, колокольчик дзвонить.
Клас.
І, до речі, тут немає жодного комара, жодної мошки, нікого немає.
Моря. Да.
Взагалі. І повітря вже таке свіженьке, ми навіть кофти вдягнули.
Клас. Вгадайте, чим ми сьогодні вечеряємо? Мівіною. І в мене мівіна. А мівіна – це ознака подорожі.
Да.
Ще у нас тут є ковбасний сир.
Ми їмо сирну мівіну з ковбасним сиром.
Ага.
Прям.
І чай п'ємо. Тут, до речі, чай був просто на кухні. Ми зайшли, там можна і чай брати, і цукор.
Да.
То ми взяли їхній чайок, спробуємо.
Дуже гаряче, вибачте.
<laughs> Не поспішай.